Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вже пізня осінь, <laughs> ну вона вже майже закінчується. Я приїхав до лісу подивитися, що, які гриби можна ще знайти в наших рівненських лісах. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою на, ну, на таку прогулянку. Ну і ось у нас такі зеленички трапляються. Їм мороз не, не страшний. У нас зараз нульова температура. Але для цих грибів це осінні гриби, їм не страшно. Листя ось так примерзає до них і, ну, і взагалі отак до землі. І якось проблематично, важко гребти його. Ось так. Де так помітив зверху, то вже орієнтуюся. О, навіть до шапок попримерзало. Ну то не страшно. Ну, ось іще у нас. Ну так по одній доводиться знаходити. Одна, дві. Знайшов ось такого підзеленка, рядовка сіра штрихувата. Бачите, як його, теж його так знайти проблематично в цьому листі. Все зливається. Теж смачний осінній грибочок, тому ми його беремо.
Так ходимо по цьому мерзлому листі. І ось такі ще зеленички нам трапляються. Дивіться, яка гарна. Ось неподалік ще одна. На перший погляд майже непомітна її. А вона є. Ось іще. Так, бачите як. Зовсім не видно, зовсім. Ще й листя попримерзало. Ну то нічого. Шапку відірвав. Ну нічого. Така ще в нас зелениця підзамерша. Отак поступово, потроху щось і назбираємо. З такими зеленицями. Ось іще одна. Але вони є. Потрібно уважно придивлятися. Так, а тут що у нас? Ось тут теж, о, шапку зніс. От оце. Як не насуплю, то так ще щось. Зараз піднімається сонце, може трохи оттаїть, та буде легше буде знімати, бо попримерзало.
Ламаються. Так, тут немає. Ось ще, бачите, не помітив відразу їх. Ось так. Ну, ось так зараз у нас в кошику. Здається, я щось знову побачив. Так, це, це у нас зелениця. Ось тут. Ось така у нас зеленичка гарна. І в нас знову приємна знахідка. Диви, як вони міцно тримаються.
О, аж зламав. З ними треба обережно. Так, це яблука, щоб не писали, що попропускав. Тому я їх так буду, ну, зривати вже, якщо там десь до шапки приклеєно якийсь листок, то нехай вже буде, він тоді згодом вдома відтане, а то почну відривати і ламаю шапки, і вони потім, ну, негарні стають. Ось тут, бачите, скільки їх тут є, так можна ходити і знайти. Тут ще ось так. Це ще не все. Так, так, все прикрити. Ось і все. Це яблука. Це теж яблука. Ой, так. Ось і всі. Так, це те, що нам якраз потрібно. На дворі чувствується такий, ну, приморозок. Мені здається, що не нуль градусів, а більше. Ну, ось так я почистив, як міг. Вибачайте за такий неестетичний вигляд. Ви звикли завжди, що я грибочки кладу до корзини, ну, чисті, а тут, ну, попримерзало так мох, листя. Якщо я почну його віддирати, то, ну, поламаю шапочку. Вони і так ці гриби крихкі такі, як і всі пластинчиці. Тому вони будуть так, а згодом вони вже вдома там чи як відтануть, то воно тоді легко зніметься. Так що ось так.
Я сам не люблю, коли воно так, ну, сміття багато в кошику і воно якось і, не, і неприємно й самому. Ну, ось так. Ось які гарні стоять. Опа. Боюся, щоб не зламати. Попримерзало листя половину до шапки, половину до землі. І бачите, як не хочеться портити їхній естетичний такий вигляд. Ну, це щось уже, здається, буде. Чи ні? Така вона. Бачите. Воно ще як іде. Тут ось ось зовсім геть, ніби морозу й не було. Так, бачите, легко листя якесь отето. А є геть прямо, ну, не можна віддерти. Ось така. Що в нас зелениця. Неподалік іще. Ось погляньте, які тут. Теж такі. Воно великі. Ось ще одна. Ну, а ось тут у нас напроти променів сонця отакі підзеленки ростуть. Теж, бачите, їх так важко помітити. Можна і наступити. Ось так. Так. Я побачив косулю. Вона воно побігла. У мене, на жаль, тут на цьому телефоні зум. Вона геть... Я її вже тут не вперше бачу. Побігла, побігла десь. Я не знаю, чи вам її видно. Але я її добре бачу. Все, побігла.
Так, ну, ми її не будемо заважати, хай собі біжить, куди їй потрібно. Ми будемо збирати. Ось тут такі у нас зеленички, щоб нам попались. Так, це не годиться вже. Поцвіла. Це теж щось таке. Ну, вже і так скільки часу пройшло. Скоро зима. Ми ще збираємо. Я думаю, ще сезон завершувати не будемо. Поки снігу немає, можна ще ходити. Так, а тут що в нас? Ось такі, бачите, підзеленки. Теж такі гарні грибочки осінні, рядовки сірі. Можна пройти і не помітити їх, вони так з цим листям зливаються. Ось, бачите, які. Майже й непомітно, майже. А вони є. Ох, які у них ніжки товсті. Ну, надо тут все уважно дивитись. Так, йдуть до кошика. Ну ось так, кошик поступово наповнюється, а ми йдемо далі. Ну ось так ходимо ми з вами, збираємо там зелениці, підзеленки, і в нас, здається, є гарна знахідка. Зараз я вам покажу. Нагадую, що сьогодні у нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І показую, що в нас на даний момент є.
Ось такий білий грибочок, але він вже підмерший. Ну, як знахідка, то, то гарно, порадував. Видно, що він ось, бачите, він. Та він і сам по собі такий твердий, дерев'яний, майже. Ну, візьмемо. Ось, він чистий, він все, але він підмерший такий. Ну, візьмемо його. Хоч покажу там дома своїм, що є ще можна знайти. Звісно, він виріс раніше колись, коли було тепло, і так він собі тут стояв. Ну, так, і тут у нас знову підзеленок. Ось такий. О. Ось показую результат нашого сьогоднішнього походу до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну що, будемо закінчувати нашу прогулянку сьогоднішню до лісу, наш грибний такий похід. Я задоволений, як ви бачите, самий результат. Грибочки ще ростуть осінні. Якщо не буде снігу, морозу такого, то ще буду їздити до лісу, буду радувати вас своїми відео. Всім дякую. Бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!